Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас е, сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє відео, яке буде про гуртові ціни е, в місті Біла Церква на сьогоднішній день. Ну, зараз так, ось я зараз зайшов в теплицю, в якій ми дванадцять днів тому, тринадцять днів тому вис-, висадили капусту білокачанну Капітал. Е, як вона за тринадцять днів, ось вона у нас прийнялась і вже росте і розвивається. Тут ми розсаду винесли, це так, експеримент. В цьому році бурячок Зепо. Я його посіяв десять тисяч під розсаду. Ось тут ще багато, ну якби трохи є не посходило, але в принципі так основна маса зійшла. Ну, вже не тільки сім'ядолі, але вже й видно, листочок перший пробивається. От, там вон ще розсада під висадку парел, ну, вона ще не готова. Ось такі в нас справи. Значить, по гуртових цінах. Е, <clears throat> з-, розпочнемо з борщового набору. Картопля від шістнадцяти до дев'ятнадцяти, в залежності від фракції і від сорту. Цибуля. Е, цибуля в нас чотирнадцять, е, буряк п'ятнадцять вісімнадцять, е, морква від чотирнадцяти до сімнадцяти, капуста десять дванадцять. М. В цьому році, як бачимо, ціни на борщовий набір, крім, окрім картоплі, ні на що не піднялися. От, навіть сезонного здорожчання як такового не було. Ну, це фактор того, що в минулому році, е, в минулому році був перегиб по цінах, а саме дуже багато було імпортної продукції. Цибуля, морква була в районі і буряк в районі п'ятдесяти-сорока гривень. На цей час наші фермера е, Херсона, це що на лівому березі, немає. Це в основному фермера, які вирощували е, цю продукцію. І в нас вже переорієнтувався ринок, логістика, і насадили вже наші е, цього добра. Слава Богу, е, ціна не піднялася вище, ніж, е, ніж потрібно, скажімо так.
Ціни доволі низькі, що радує. От. Далі е, йдемо. Е, зараз в основному, звісно, імпортний товар. От, е, помідор там Турція дев'яносто, е, дев'яносто сімдесят п'ять гривень, ну, в залежності від того, який, ну, який, який там, яка фракція. Е, капуста, імпорт іде у е, Македонія в чорних, в чорних зелених ящиках, однорядка, капуста рання. От, е, п'ятдесят п'ять шістдесят гривень. Е, далі е, з ходового огірок уже сьогодні я бачив е, п'ятдесят гривень, від п'ятдесяти гривень Турція. От, е, впав в ціні. І Ровенський е, шістдесят п'ять шістдесят вісім, але що хочу відносно нього сказати, відносно е, ровенського огірка. Ну, це чисто моя думка. Чисто моя думка, я не знаю. Е, але я думаю, що це не ровенський, а це е, імпорт теж. Е, скоріше всього, або Молдова, або Румунія. Е, чому я так думаю? Ну, через те, що, по-перше, він по формі не такий. Е, по-друге, якось він дуже різко впав і, що цікаво, е, Умань чомусь не, Умань чомусь не скидає ціну і його перестали возити, а, а цей везуть. І, ну, всі, всі, звісно, всі продавці говорять, що, ну, що це рівне. От. Але я, ну, в принципі, вони й самі можуть толком не знати. От, може таке бути. О, але я, е, розумієте, дивлячись на цей огірок, е, ну він же ж почав тільки ось плодоносити, і якщо він тільки починає плодоносити, там тиждень, два, хай три, ну хай місяць. Він перший місяць він взагалі не такий, як його зараз завозять. Тобто, ну, не, не, не досконало свіжий. Видно, що це вже не перша і не п'ята навіть вибірка цього огірка. Тобто, ну, по таких ознаках, хто вирощує огірок, він, ну, він, в принципі, буде бачити, що він все-таки, ну, трохи, трохи він не такий, як повинен бути перші, перші збори. Перші збори зовсім е, відрізняються від, ну, от перших там дві-три неділі огірка, вони зовсім відрізняються від, ну, від другого. Там повинна бути квітка, він повинен бути яскравий. Ну, тобто є багато, є багато моментів, які, е, які свідчать про те, що, що він не, не тільки що вступив в плодоношення. Скоріше всього, що це теплиці десь на півдні Європи. Скоріше всього, що це, можливо, Румунія. Ну, це мої так, мої м, помисли, домисли. Не знаю. Е, ще хочу сказати, також є думка е, з приводу того, що тут є така група в Вайбері «Маяки-тепличники е, Одеса», ну, якось так вона називається, так доволі, невел-, доволі велика група, там тринадцять тисяч. От, ну і там, е, я так розумію, ніколи там не був, але я так розумію, в Маяках це там велике таке селище, мабуть, де багато теплиць і багато займаються овочівництвом. О, але вона об'єднує всю Україну, і що цікаво, і починається треш з приводу м, редиски. Так, продовжу. Е, і в цій групі розпочинається е, сварка, такий треш, е, вплоть до е, образ взаємних, що ой, попробуй вирости, а за п'ять гривень, там, а ми по п'ять гривень хочемо. Ну, тобто перекупщики е, починають е, спорити із, е, м, з виробниками, о, доходить до образ взаємних і така не, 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 неприємні такі моменти випливають. Ну, одним словом, базар в його гіршому прояві. Що я хочу сказати? Е, мені довелось колись давно розпочинати, ще десять років тому, розпочинати от перекупщиком цим. Трохи недовго. І, е, тобто, що хочу сказати, я б спробував і перекупщиком бути, і ось зараз я е, виступаю як виробник. Ну, скажімо так, в шкурі перекупщика також дуже нелегко. Якщо хтось думає, що він взяв дві тони, поставив зазор десять гривень і продав, і заробив двадцять тисяч, то глибоко помиляється через те, що е, ну, навіть якщо такі зазори і є, то є купа витрат, є кожнодневні, кожнодневні вставання в три-чотири часа ранку, е, негативні емоції і все-все-все, що, що з цим зв'язано. Тому я е, якби, ну, не приймаю ні ту, ні ту сторону, а взагалі, щоб Ну, це такий с- совет, можна сказати. Е, Взагалі, щоб е, уникнути цих всіх е, образ, е, я вам скажу так, потрібно просто е, вчитися. Все, все, що я стараюсь е, довести в себе е, на каналі, що потрібно вчитися будь, будь-чому. Якщо ти займаєшся маркетингом, значить, потрібно маркетингом вчитися, читати книги, дивитися в Ютубі ролики, ну, я не знаю, багато-багато всього іншого, ходити на тренінги. Е, якщо ти займаєшся виробництвом, дивитися YouTube, на Ютубі ролики, читати літературу. Основне читати, звісно, зараз її ніхто майже не читає. Е, ходити на виставки. М, Зараз в основному дивляться TikTok, от, і ставлять лайки або дизлайки. Ну, це, а, а інформацію ніхто не хоче сприймати, ніхто не хоче м, напрягтись і подумати. А це треба робити через те, що якщо не будемо цього робити, м, будуть виникати такі ситуації якось в людей. Через те, що із-за того, що в них щось не виходить, із-за того, що вони не люблять цього робити, хоч і в них це виходить. От, е, виходять такі ситуації, де вони тратять, е, витрачають свою негативну енергію і призводить до викиду всього негативу, який не йде їм в користь, а навпаки. Ну, ось це, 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 що я хотів сказати з приводу того, що якщо ви займаєтесь чимось і ви оприділили для себе, що це воно ваше, е, значить, потрібно вчитися читати літературу, дивитись YouTube канали, ходити на виставки, експериментувати самому, дивитися, піддивлятися в когось, ну і тому подібне. А якщо це не ваше, ну то тоді покиньте його. Ну, ось так. Е, Це був відступ. Далі редиска у нас сьогодні вже наша. Вал іде. Сьогодні у нас сорок сорок п'ять на ринку. От, по огірку я сказав, по помідору сказав. І е, зелень. Зелень, значить, цибуля вісімдесят, також українська, кріп, петрушка. Я думаю, що ще йде імпортна, і вона сьогодні коштувала сто сімдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм. Е, є там всякі айсберги, салати, але це таке особо не ходове, то я ціни айсберг знаю, мабуть, сімдесят гривень головка, а все інше не питав.
О, от і все. По цитрусах не говорю, через те, що, в принципі, е, все, все, все те саме, що і на інших ринках. Е, Яблуко. м, Яблуко середній калібр шістнадцять дев'ятнадцять, е, е, крупний калібр двадцять один двадцять два. Ну, ось так. Всім гарного вечора. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.